60-й випуск новин ігросвіту – це ще один маленький крок до великого ювілею. В сьогоднішньому випуску ми розповімо вам свіжу інфу про Сталкер 2, наскільки тривалим буде новий Асасин, розповімо про нову гру про Слендермена і багато іншого. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline Play. В попередньому випуску ми говорили про Fort Solis, гру, в якій приймає участь Роджер Кларк і Трой Бейкер. Сьогодні маємо нагоду глянути на геймплей цього проекту, і він, як і очікувалось, черпає натхнення з симуляторів ходьби. Звісно, нам показали тільки початок, де події ще й навіть не встигли набрати обертів, зате варто звернути увагу на якісний графічний рівень, а також тягучу атмосферу цієї гри. Чекати на неї залишилось недовго. Фанати Гаррі Поттера були розчаровані тим, що в Hogwarts Legacy не було квідичу. Спеціально для них Unbroken Studios створює гру Harry Potter Quidditch Champions. Так ось, геймплей цього онлайн-проекту з мультяшною графікою нещодавно злили в інтернет. Та не просто злили, а злили на порносайт з підписом «Студенти катаються на паличках в квідичі». Потрапив він туди неспроста. Справа в тім, що на інших ресурсах геймплей швидко банили. Наразі видалили відео із того самого ресурсу, але найближчим часом ігровий процес все ж вийде на загальний огляд. В техаській різні бензопилою не буде ботів і офлайну. Автори сказали, що не хочуть повторювати помилки п'ятниці 13-го, тому гра буде суворо заточена під онлайн. Саме унікальний PvP досвід, за словами авторів, вона й намагатиметься донести. Skull and Bones досі не може вилізти з глибокої дупи. До цього часу гра навіть не грабельна, через що тестувальники відмовляються в неї грати. Можливо, є й інші причини подібних відмов, та, що найсмішніше, закритий бета-тест буде проводитись вже 25 серпня. Що це має бути, відомо тільки тим, хто подорожує в часі, ну а ми крокуємо вперед. Шутер Quantum Error не вийде на PS4, зате вийде на ПК. Його події розвиваються на космічній дослідницькій станції, на котру нападають таємничі сили. Шутан виглядає доволі непогано і пропонує бадьорий геймплей, але дати релізу поки немає. Пам'ятаєте Слендермена? Так-так, це саме той довжелезний і безликий дядько в костюмі, який переслідував вас темним лісом. В найближчому майбутньому про нього вийде нова гра під назвою S Lost Chapters. Автори називають її найбільш амбіційним і насиченим хорором на сьогоднішній день, ну а такі заяви часто починають працювати проти власного мовця. Все ж, на скрінах гра виглядає непогано, навіть пушки будуть, чого вже там. Дати релізу поки немає.
Assassin's Creed Mirage не йтиме шляхом попередніх ігор серії і буде доволі лаконічною в плані ігрового часу. Пройти гру можна буде за 25 годин, як і перші частини серії. Чому так? А тому, що в грі не буде великого відкритого світу, а також нагромадження нудних та непотрібних сайдів. Дати релізу продовження так і немає. Поглянути на робочий білд Stalker 2 чекають мільйони фанатів. Швидш за все, це стане можливим в період між 23 по 27 серпня на виставці Gamescom. В мережі шириться інформація про те, що GSC привезе гру для презентації Xbox, тому очікуємо кращого, готуємось до гіршого. Біда в тому, що існує можливість ще одного переносу Stalker 2 вже на 2024 рік. Але поживемо, побачимо. Поки готуємось до релізу ділом і купуємо ігровий ПК. Зробити це можна на сайті інтернет-магазину Artline. Підписуйся на цей канал і став лойс цьому відео.